День вишиванки — це для нас було не просто якесь, знаєте, свято, а певне, напевне, надбання, яке ми хочемо пронести і надалі. Через те пологове відділення, а саме співробітники мого відділення, вирішили зробити подарунки, такі обереги для наших пацієнтів, для наших жінок, для наших мам, які в такі важкі часи народжують, і для наших маленьких українців-діток. Народилося в нас шість діток, три хлопчика, три дівчинки. Такий зробили рівновагу, і ми теж цим задоволені. І період був різний. Там перша дитинка народилася десь приблизно під ранок 16 числа, а друга, остання дитинка <laughs> з шести народилась приблизно десь 21:20.
Це дуже цікава історія. Одна моя дуже близька людина, вона була на війні, і я хотіла вишити власними руками їй оберіг своїми руками, бо всі ми знаємо, що вишиванка в першу чергу це наш особистий оберіг. Я почала шукати, що ж я можу вишити, і виявляється, можна кодувати цілі слова. І так з'явилася ця ідея, і я вирішила, чому б її не втілювати для всіх, чому б не всі могли нею скористатися. Так, тут два подаруночка. Один для мами більший і для дитинки. Ось тут сам шифр. Тобто, як ви бачите, тут у нас є сама вишиванка, вона закодована, вишита. А по цій закладочці можемо подивитися, ось, наприклад, перше слово, так, оцей кубик «берегиня». Тут ще така маленький подаруночок для мамусі, це саше, яке можна класти в шафу, і воно буде запах мати крем-брюле. У мене вдома є котик, і коли я роблю вироби для діток, вона чомусь їх дуже саме облюблює, їй вони дуже подобаються, вона відразу до них має діло. І я її розумію, тому що вони дуже-дуже милі. І це така цікавіша робота, вона більш тендітна. Тут в нас зашифровано «Україна, мир, перемога» для маленької дитинки. І це в нас такий буде бодічок для манюньки. І в такому разі у нас виходить, що і для мамусі, і для дитинки вони дуже схожі. Виглядає навіть, що це як однакове, але насправді це зовсім різні значення, тому що у мамусі берегиня українського роду закодована, а у дитинки Україна, мир, перемога. Це ініціатива нашої завідуючої пологового відділення Світлани Олексіївни. Я їй дуже за це дякую. Я з радістю це підтримала, тому що наш пологовий будинок, він дуже любить Україну, він підтримує українські традиції, і ми всі разом отак подумали, що б можливо було підготувати. І ось така от наша, можна сказати, результат спільний.
У нас народився хлопчик 15 травня на День сім'ї.
якого ми дуже чекали і дуже любимо. Назвали Яном. <laughs> Дуже символічно. Вчора був день вишиванки, дуже гарні подарунки, і будемо носити задоволені.
Народила вчора на свято День вишиванки. Стать дитини жіноча, <laughs> дівчинка Аліса. Звичайно, важливо. Всі чекаємо перемоги. Хочемо, щоб дітки наші зростали в мирній Україні.
Дуже гарний. Будемо носити з радістю, дякую. Ну так, ми ж українці, і це для нас честь, що ми живемо в нашій Україні. І дай Боже дождатися миру як скоріше.